Не існує меншою мірою на Житомирщині таких важкоатлетичних форумів, на котрих би не відзначилися бердичівські богатирі і принцеси зі сталевими м'язами. Такими змаганнями став і чемпіонат області з пауерліфтингу та жиму лежачи, в яких взяли участь і наші земляки – вихованці атлетичної зали «Гармонія» та спортивного клубу «Рось». Представники останнього Ніна Іщук та Олександр Трондюк зуміли показати результати, що дозволили привезти додому Ніні золото, Олександрові срібло.
Приехали мы в Житомир, участников было очень много. Приехали из Житомира, из Бердичева, из Киева были участники. Соперниц было у меня тоже девочек четыре было. Все тоже готовились старанно, занимались. Очень волновалась, конечно, но показала свои результаты как, э, как могла. Конечно, хотелось больше показать. Ну, волнение дали свои, ну, по себе знать, и так получилось. Но первое место заняла. Но результатом довольна, но надо было лучше.
Вона вже рік тягає залізо і за цей час змогла збагатитися цінним досвідом, розповідає Ніна, котрий у значній мірі допоміг подолати хвилювання, вижати у загальній сумі двісті сім з половиною кілограмів і лишити позаду сильних суперниць.
Пригодилось то, что волноваться не стоит, нужно показать то, что ты умеешь, не надо там рваться выше, на большие планки, то есть то, что умеешь, то, что можешь, то надо и показывать. То есть, ну, конечно, не волноваться, потому что волнения не помогают никак там.
На власну думку, він міг би показати більш кращий результат, аніж чотириста сімдесят п'ять кілограмів, зізнається Олександр Трондюк. Позначилася нестача часу на підготовку, але прагнення до перемоги і належна увага техніці виконання жиму дозволили хлопцеві здобути почесне срібло.
Спочатку е, виконувалося присідання, три підходи. Е, з наступ, кожна наступна вага е, замовлялася більшою. Початкова вага замовляється такою, щоб е, атлет сто відсотків міг її підняти. Е, Друге, друга вправа – це жим лежачи, в якому теж виконувалося три підходи. Е, Третя вправа – це станова тяга. Також три, три підходи, е, і в кожному з яких піднімається максимальна вага. В присіданні я закінчив з результатом двісті кілограмів. В жимі лежачи дев'яносто п'ять, а в становій тязі сто вісімдесят.
Все це сумується і.
Це все сумується, і в кого більший результат в сумі виходить, те і переміг.
Певні промахи є завжди і у всіх, навіть у досвідчених профі, зауважує фахівець Росі Ірина Данилюк. Те, що запланували, вони виконали. Отже, результатами виступів обох своїх учнів тренер більш ніж задоволена. Була у цьогорічних змаганнях у Житомирі одна цікава особливість, розповідає пані Ірина.
Принимали участие э, ребята-инвалиды, у которых проблемы с опор- с опорно-двигательным аппаратом.
И э, я знаю, что у нас тоже есть вот такие ребята, и э, мне бы хотелось, вот, и я приглашаю, вот, и чтобы они э, приходили сюда, чтобы они не считали, что жизнь их закончена, и они такие же все вот одинаковые и э, полноценные, так же, как и мы. И хотелось, чтобы они там не сидели, чтобы их жизнь не угасала, чтобы они приходили вот и занимались. Я с большим устово- с удовольствием буду с ними работать.
Наступного разу хвилюватися Ірині Данилюк доведеться вже наприкінці листопада. У двадцятих його числах у місті Коломия пройде Кубок України з пауерліфтингу. Виступатиме там і представник Бердичівської «Росі», майстер спорту України Геннадій Голембівський. Місцеві важковики сподіваються, що його поїздка на Івано-Франківщину виявиться золотою.